Вже 2 тижні, як на Дніпропетровщині запровадили новий формат харчування у школах. Замість звичної їжі, приготованої в їдальнях, школярі отримують порції в ланчбоксах. Але таке нововведення викликало обурення батьків у соцмережах. Кажуть, обіди холодні, несмачні та з дивними поєднаннями інгредієнтів. Їсти їх діти просто не хочуть. Ми поцікавилися у батьків 66-ї школи, чи подобається їм, як годують їхню малечу.
Я не бачила. Я знаю, що він казав, ну, якщо фрукти, це круто, я вважаю, і він їв. А ось от казав, що капусту якусь дають, ну вона, мабуть, просто без нічого, то вона гірка. Оце він мені казав, що ну взагалом чула, що діти не все їдять. Ну, я з собою ще даю йому якийсь щось, перекус якийсь, бо розумію, що якщо не поїсть, то теж не дуже це добре.
Мне кажется, это современный.
Мені здається, це сучасний новий підхід, причому в ситуації, що склалася. Коли є нова вимога, кухня в плані готування, тривог і так далі, і може і є якісь нарікання, але, по-моєму, реагують люди належним чином на це.
Своє невдоволення шкільним харчуванням висловлює пані Оксана, мама учениці першого класу. Розповідає, за 2 тижні кейтерингу її дитина встигла вже отруїтися. Після цього інциденту вона хотіла завітати до їдальні, але її не пустили. Тому, каже, попрохала доньку сфотографувати контейнери. Жінка бідкається. В один із днів побачила необроблені курячі яйця із залишками фекалій, які видавали в боксі разом з кашею.
Кормлять дуже-дуже погано. Розкажу приклад. Вчора були макарони. Макарони видно, що вони другого гатунку, а вони всі розлізлись, вони нетоварного виду. Я просто сам працівник, який зараз знаходиться в декретній відпустці, я працівник харчової промисловості, який, ну, розуміється на тому, як повинна бути їжа, тим паче дітям.
В міськраді ситуацію коментують так. З технологією кейтерингу цьогоріч стикнулися вперше. І тому з організацією є певні нюанси, але вони поступово вирішуються. Про скарги батьків знають і намагаються реагувати. Але про неякісні чи зіпсовані продукти в ланчбоксах чують вперше, зазначають у департаменті гумполітики.
Батьки пишуть, і зрозуміло, як об'єктивно, так і суб'єктивно є певні звернення батьків. Ми реагуємо на них своєчасно, спілкуємося з підрядниками, з постачальниками. І є гаряча лінія постачальників, тому що дві фірми, два постачальники у нас обслуговує школи, і та гаряча лінія, ідуть уже дзвінки і до них, тому вони також реагують.
Для щоденного контролю якості страв у кожній школі створена спеціальна комісія у складі директора, відповідального за організацію харчування, представника підрядника та медичного працівника. За бажанням батьків до неї включається представник батьківського комітету школи.
Кожного ранку, десь за 30 хвилин до початку, до того, як будуть харчуватися діти, приходить бракеражна комісія до їдальні, дивиться якість продуктів, Куштує, да, дивимося санітарний стан санітарний стан їдальні, перевіряємо мило, тобто рушники, ну все, що потрібно.
Забезпечують школи їжею у ланчбоксах дві компанії – «Контракт Продрезерв 5» і ТОВ «Олімпіус Консалт». Остання, згідно з даними «Прозоро», годує 85 базових шкіл міста. Фірма виграла тендери від Департаменту гумполітики міськради на понад 171 мільйон гривень. І саме на цю фірму найбільше і скаржилися батьки. Директор «Олімпіус Консалт» пояснює ситуацію і каже, враховує всі побажання та невдоволення батьків.
Ми намагаємось на наших соцстраницях викладаємо так опитування батьків та опитування інших людей, де ми спрашуємо, можливо, квасолю замінити на якусь іншу страву. Наприклад, завтра ми вже придумали, і буде так називаємо спаржева квасоля, яка може бути трошки легше.
За словами директора фірми, меню для школярів складає Міністерство охорони здоров'я. Вони ж лише виконують і притримуються відповідної постанови Кабміну. У ній вказана енергетична цінність, необхідна кількість поживних речовин, групи харчових продуктів та їхня частота включення до складу сніданку, обіду або вечері для різних вікових груп.
Соль є, вона обмежена, але вона є. Цукор є, він обмежений, але він є. Наразі ми думаємо, яким чином ми можемо і задовольнити 305 постанову по законодавству, а також долагодити нашим батькам. Ми працюємо над цим.
Все меню також затверджено Держпродспоживслужбою і відповідає всім вимогам. А на смакові уподобання дітей вплинути ні міськрада, ні постачальник не може, додає Михайло Торощин. Проте на камеру обіцяють вдосконалювати страви, аби сподобалися усім. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини 9 каналу.